Подібно до того, як пластикова плівка на поверхні океану перешкоджає виходу тепла з надр Землі, ця наелектризована ковдра в атмосфері не дає надлишковій енергії планети піти в космос. Ця енергія залишається тут, і вона кип'ятить нашу атмосферу зсередини. Що ми спостерігаємо як наслідок? Фундаментальну зміну хмар. Частинки пластику стають не звичайними ядрами конденсації, а суперефективними, притягуючи краплі води набагато швидше, ніж нейтральні частинки. Як наслідок, хмари починають формуватися на менших висотах, нижче 2 кілометрів. Такі низькі щільні хмари менш рухливі, що порушує нормальний розподіл опадів, посуха в одних районах і катастрофічні зливи в інших. Руйнівні опади. Ці нові хмари утримують більше вологи, через що затримується випадання дощу. Але коли він усе ж починається, то стає набагато сильнішим. Адже в хмарах встигає накопичитися аномальний обсяг вологи. Крім того, дослідження показало, краплі води, що містять мікропластик, замерзають за температури на 4-10 градусів Цельсія вищої, ніж чисті краплі, тобто на більш низьких висотах. Це призводить до утворення аномально крупних кристалів льоду та, як наслідок, до збільшення розміру градин. І, звісно, аномальні грози. Підвищена концентрація заряджених аерозолів посилює електризацію хмар. Ми вже бачимо прямі докази. Зростання кількості блискавок у північно-західній частині Південної Америки вчені пов'язують саме з підвищенням рівня аерозолів в атмосфері. І найстрашніше, цей процес сам себе підживлює. Це ідеальний шторм, що створив замкнене коло.